Покажи, що ти сам зібрав, покажи. Ото, а що то є таке?
Будинок.
Будинок.
То моя.
То Моня зібрав. А Моня з ким? Хто йому допомагав?
Татусь.
Татусь допомагав, та? А що в будинку є? Ану покажи, що в будинку є. Матюша.
То
Двері, та. А що ще є?
Оконце.
Віконце є, та. Де ще? Тут віконце є ще, та.
Отут.
І там віконце є, так?
Чекай.
Та.
Машинка не залазить. Тут.
Машинка там не залазить, та? Бо віконечко маленьке просто.
Я не маленька кама.
Не маленьке?
Это маленька кама.
А маленька машинка туди залізе?
Туда машинка.
Та.
А то машинка сюда.
І сюди машинка залізе?
Що на ній? Оля.
Що що?
О, ні, то мама.
Зремонтувати? Зараз зремонтую.
Мама.
Давай, давай, мама допоможе.